До вашої уваги ось така зимова чудова гра з дерева. Дуже цікава на логіку, на увагу. В гру входять ось такі різноманітні карточки з різними завданнями, вони двосторонні. Є карточки, де фігури зображення, є карточки, де просто силует. Ось, наприклад, дитина повинна підібрати по кольору і по силуету фігури. Так? Значить, входять ось такі гарненькі шишечки, ось такі гарненькі іграшки. Так, такі ось іграшки ще є кругленької форми, сови та пінгвінчики. Також до комплекту входять іще додаткові фігури. Так. Дощечки ці можна також використовувати навіть без цієї гри, тобто взяти, наприклад, фігуру і попросити дитину підібрати навіть цю досточку, так, якісь форми по кольору, тому що, наприклад, коли я витягую, тут от залишається контур оранжевого кольору, фіолетового, синього кольору, тобто дитині потрібно буде ще отак можна використати, підібрати. Ось такі гарненькі ще пінгвінчики і сови. Ну, дуже класна гра. Дітям подобається.